Всім привіт! Радий всіх вітати в новому відео. Сьогодні в нас трошки ексклюзивного контенту для українського Ютубу. Потрапила до мене на ремонт приставочка, яка не часто зустрічається в наших краях. І це в нас ось така аркадна консоль S N K Neo Geo C D. В цьому випуску ми будемо її ремонтувати. Що з нею і що потрібно зробити, розкажу чуть-чуть пізніше. Спочатку хотів би подякувати за три тисячі підписників на каналі. Дякую всім, хто підписаний, хто коментує, хто ставить лайки під відео. Хто не підписаний, звичайно, підпишіться. Буде багато контенту про ретро приставках, також по сучасних консолях і П К. Трошки про сам Neo Geo C D. Ця консоль стала спробою компанії S N K перенести аркадний геймінг до користувачів додому. Спочатку з'явилась Neo Geo A E S. Давайте подивимося про неї в книжечці нашій ігрові консолі два нуль. Ось так виглядає Neo Geo A E S, випущена в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Спочатку з'явилася, е, спочатку з'явився аркадний автомат Multi-Video System M V S, який дозволяв замінювати картриджі, бо до цього в кожному ігровому автоматі була лише одна гра. І після, після нього з'явився Neo Geo A E S. Це вже домашня консоль, яка працювала на тих самих картриджах. Картриджі були дуже дорогі, дозволити собі їх придбати було дуже мало людей. І, е, зробили таку ж версію консолі, але вже на дисках. Це саме Neo Geo C D. Була версія Front Loader і була версія Top Loader. Якось ця, яка у мене зараз на столі. В комплекті з консолью йдуть ось такі геймпади. Має чотири кнопки і, і спрощену версію аркадного стіка, який ось так клацає. Виглядає як аналоговий джойстик, але насправді це маленький аркадний стік. Сама ж консоль не має ніяких органів управління, крім кнопки Power, яка її вмикає-вимикає. Зверху відсік для дисків, який відкривається з кришкою. Спереду два порти під джойстики і ззаді роз'єми живлення та відеовиходу. Е, роз'єм блока живлення, A V Out, S-Video Out, ну і звичайні тюльпани. Більше нічого на консолі немає. Ну і індикатор живлення. Блок живлення в цієї консолі теж специфічний. Ось такий має роз'єм трьохпіновий. Блок сто вольтовий, так як ком-, консоль японська, тому щоб її використовувати в двісті двадцять вольт, потрібен також ось такий перетворювач. І ось такий вигляд мають диски до цієї консолі. Це аркадні ігри, в основному файтинги, ну і такі ігри, як Metal Slug.
Ось так виглядає сам диск N G C D. Вказано, що це для Neo Geo. Насправді приїхало дві таких консолі. В одній була проблема, що не читає диски, її вже я вирішив. Достатньо було просто поправити шпиндель, бо він стояв криво. І консоль почала читати диски. Це ми перевіримо в кінці відео, коли буде тест обох консолей. Саме з цією приставкою проблема трохи серйозніша, в неї немає виводу зображення. Давайте підключимо її до телевізора і покажу, як вона працює в такому вигляді. Підключив консоль, вмикаємо. І чуємо звук, та зображення немає. Можна перевірити з диском. Так само зображення не виводиться. Давайте розбирати і дивитись, в чому проблема. Трошки пошукав я інформацію в Гуглі, і проблема з цими приставками може бути або з регуляторами живлення на платі, або з аксіальними дроселями на, на виводі відео. Давайте розберемо і подивимося, що ж в неї всередині. Зібрана приставка всього на чотирьох болтах, немає ніяких прихованих болтів. І гвинти тут під звичайну хрестову викрутку. Викручуємо їх і можемо знімати верхню кришку. Знімати потрібно обережно, нам будуть заважати порти джойстиків спереду. І з лівої сторони знаходиться шлейф, яким підключений привод дисковода. Ось так виглядає всередині плата, контролер і сам лазер. Конструкція доволі сильно відрізняється від інших приставок, наприклад, PlayStation або Sega Dreamcast. Але зараз нас саме лазер не цікавить. А цікавить нас саме ось ця плата, на якій знаходяться відеовиходи. Тут знаходяться регулятори напруги, які потрібно перевірити, а також котушки, які позначені символом L. Ось ел п'ять. Це у нас аксіальні дроселі, які теж можуть вийти з ладу. Для цього відкручуємо екранування. Воно тримається на одному болті.
Відгинаємо його і бачимо наші А В-виходи, S-відео і А В-виход на роз'ємі. Для того, щоб перевірити регулятори і дроселі, потрібно підключити приставку до живлення. Підключаємо наш блок живлення з трансформатором. Вмикаємо живлення консолі та перевіряємо її прямо на гарячу. Для цього нам потрібен або мультиметр, або також підійде ось такий маленький осцилограф. Вмикаємо двадцять вольт. Знаходимо контакт землі. Тут у нас буде болт і міряємо напругу на регуляторах. нуль, дев'ять і п'ять, п'ять, нуль, дев'ять і п'ять, вісім і дев'ять і п'ять. Це у нас значить на вісім вольт понижуючий. Так, регулятори у нас працюють справно. Далі знаходимо землю на платі. Я думаю, що болти у нас будуть заземлені. І міряємо напругу на катушках, чи немає просадки. Починаємо з першої. ел один чотири дев'яносто три і чотири дев'яносто чотири. Далі чотири дев'яносто три, чотири дев'яносто чотири, ел чотири, чотири дев'яносто чотири, чотири дев'яносто чотири. З цим все добре. Так, ще одна. один сорок сім. Вверху чотири дев'яносто чотири. Знизу один сорок сім. На цій катушці, яка підписана ел п'ять, у нас просів вольтаж з чотири дев'яносто чотири вольта до один сорок сім. Тобто дросель у нас несправний. Давайте підключимо консоль до телевізора і прямо на ходу можемо перевірити, чи в ньому проблема. Перемістились до телевізора. Вмикаємо консоль, звук є.
В такому разі можемо перевірити, чи проблема саме в цьому дроселі. Для цього беремо пінцет і обережно замикаємо дросель і бачимо, що у нас з'явилось зображення. Значить, проблема в ньому. Ось цей дросель, який маркований ел п'ять, нам необхідно замінити. Дроселі тут стоять на сорок сім мікрогенрі, це можна визначити по їхньому маркіруванню, по полоскам. Додам зараз картинку, де позначено, який номінал за який відповідає. Ось у мене є такі запасні дроселі до таких приставок на сорок сім мікрогенрі. Давайте його замінимо і подивимося, чи допоможе це в даному випадку. Відкручуємо плату та випаюємо дросель. Для цього нам необхідно відкрутити болти, які тримають роз'єми, і відкрутити саму плату. Так, неробочий випаяли і ставимо на його місце новий.
Встановлюємо та запаюємо. Трохи почистимо місце пайки. Та збираємо все назад і перевіряємо. Ну, йдемо перевіряти перед фінальною збіркою. Запускаємо консоль. Як бачимо, зображення з'явилось. Ось наш новий дросель вже працює. Прикручуємо на місце екранування. Приєднуємо шлейф привода і встановлюємо кришку. Консоль у нас зібрана, йдемо перевіряти вже в грі. Ще покажу, як підналаштувати лазер в цій консолі. Відкриваємо кришку. І ось тут у нас знаходиться потенціометр, який відповідає за потужність лазера. Відмічаємо маркером його положення поточне.
Беремо пласку викрутку і повертаємо за часовою стрілкою буквально на міліметр. Давайте перевіряти наші консолі. Це в нас приставка, яка не хотіла запускати диски, але виводила зображення. Тут запустимо King of Fighters. Вмикаємо. Ніколи не грав в такі ігри в аркадні, тому самому цікаво. Довго завантажується, тому що приставка копіює з диска в свою пам'ять гру. От так от. Перемога. Ну і також запустимо гру на консолі, на якій не було зображення. На ній ще довелось трошки підкрутити лазер, так як він тут працює гірше. Запускаємо диск.
І так само все працює. Ось такий сьогодні вийшов ремонтик цікавої консольки Neo Geo C D. Копійчана деталь, коштує три гривні, а через неї приставка повністю виходить з ладу. І потрібно шукати, що з нею не так. На цей раз пощастило, що справа була в ній, і приставка запрацювала. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей.
島原の矜持より時は流れ。尋常に一本目勝負。一本。不知火玄安。